Гаджети, які ми могли побачити у фільмах про майбутнє, вже існують. В цьому відео ми подивимося на найновітніші гаджети, які нещодавно з'явилися на ринку і вже роблять революцію в нашому щоденному житті. Спрогнозували їх у фільмах про майбутнє, а тепер ми маємо можливість власноруч випробувати ці технології. Від окулярів, що підтримують працездатність, до екзоскелету для покращення фізичних можливостей, ми вам розповімо про найцікавіші розробки, які вже зараз змінюють наше життя та сприйняття майбутнього. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі в світ інновацій та високих технологій. Поїхали! Окуляри, котрі покращують вашу працездатність. Під час робочого процесу важливо подбати про своє здоров'я та ефективність. Тож в Сполучених Штатах представили окуляри MindLink Air, котрі допомагають підтримувати високий рівень працездатності. Вони виявляють ознаки втоми та застосовують інфрачервоне світло для покращення концентрації та уваги. Додатковим засобом для відновлення та розслаблення після напруженої роботи є масажні окуляри Mia Smart Eye Massager від Xiaomi. З регульованою силою масажу та можливістю підігріву вони стають ефективним засобом для зняття напруги. За заявами виробника, окуляри не лише допомагають розслабитися, але ще й відновлюють зір. Ще однією цікавою інновацією є легкий екзоскелет від стартапу Hypershell з Шанхаю. Винахід призначений для покращення швидкості та зменшення втоми під час бігу. Девайс важить всього два кілограми і оснащений двигуном потужністю в одну кінську силу, який підтягує ноги та автоматично адаптується під інтенсивність рухів. Екзоскелет підтримує швидкість до двадцяти кілометрів на годину, пропонуючи допомогу на дистанції до двадцяти п'яти кілометрів на одній зарядці. Також він оснащений адаптивним штучним інтелектом, має ступінь захисту ай пі п'ятдесят чотири та здатний працювати при температурі до мінус двадцяти градусів за Цельсієм. А функція гіперрежим, котра активується за допомогою кнопки, забезпечує доступ до максимальної продуктивності системи. Пристрій у складеному вигляді займає об'єм всього у шість з половиною літра, його можна прив'язати або носити в рюкзаку. Технології не оминули і геймінг. Пам'ятаєте фільм «Першому гравцю приготуватись»? Багато хто захоплювався рівнем гри у вигаданому мета-всесвіті, тож можемо повідомити, що ми врешті наблизились до такого рівня. Інженер та винахідник Лені Смут, який працює у науково-дослідному підрозділі Disney, показав спеціальне покриття для підлоги, що допомагає вирішити проблему з переміщенням при використанні віртуальної реальності. Поверхня автоматично контролюватиме рухи, гарантуючи, що людина залишається всередині неї. На покритті може знаходитись декілька чоловік, котрі можуть ходити незалежно один від одного в будь-якому напрямку. З пристроєм holotile геймінг у vr більше не потребує багато простору. Сам процес став набагато безпечнішим.
А для тих, хто замахався тривалий час проводити за приготуванням їжі, є хороша новина. В недалекому майбутньому не треба буде витрачати на це час, бо команда Стенфордського університету вже розробила робота під назвою Mobile Aloha, який здатний швидко та ефективно навчатися кулінарним навичкам від людей. За допомогою лише п'ятдесяти демонстрацій він досягає вражаючого рівня успішності у готуванні дев'яносто відсотків. А коли у нас з'явиться вільний від приготування їжі час, то чому б не провести його ще за одним цікавим гаджетом, котрим є вражаюча новинка з виставки сі і ес дві тисячі двадцять чотири – колонки Aroma Speaker шістдесят, які передають не лише звук, але й аромати під час перегляду фільмів та геймінгу. Змінюючи шістдесят ароматів миттєво, вони створюють унікальне аудіовізуальне враження, а їхній запах не асоціюється з хімією. Таким чином, ви поглиблюєтесь у світ різноманіття новітніх технологій, які революціонізують наш підхід до активного відпочинку, розваг та навіть кулінарії. Нехай цей віртуальний погляд у майбутнє залишить у вас захоплення та бажання дізнатися більше про новітні технології. Світ навколо нас швидко змінюється, і гаджети, які ще недавно здавались фантастикою, стають реальністю. Якщо ви зацікавлені у подібних темах, не забудьте підписатися на наш канал та залишайтеся з нами для ще більш захоплюючих відкриттів та технологічних новин. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей у світі інновацій.